Яку таємницю ви ніколи нікому не відкриєте? Я працював в торговому центрі. Одного дня, йдучи на роботу, я чхнув і обісрав штани. Я був буквально в десяти кроках від свого магазину, тож думати треба було швидко. Я різко повернув ліворуч і пішов прямо в універмаг. З собою мав усього п'ять доларів. Це було складно, але мені вдалося купити найдешевшу пару трусів, яку я знайшов. Наступна зупинка – туалет в торговому центрі. Я намагався обережно все витрясти, не запачкавши одяг. Там було пекельне місиво. Паралельно написав босу, що застряг у заторі. Насправді був приблизно в ста метрах від магазину, намагаючись зберегти рештки своєї гідності протягом наступних двадцяти хвилин. Радий повідомити, що мені вдалося. Тепер той день є мірилом усіх інших поганих днів. Усі наступні були кращими. Близько п'ятнадцяти років тому моя сестричка мала мишу піщанку. Якось я вирішив випустити її з клітки на прогулянку. Несучи її якимось чином, я послизнувся на килимі. Піщанка полетіла прямо головою в стіну. Звучало, наче удар м'ячиком для гольфа. Піщанка не рухалась, тож я просто обережно взяв її і повернув в клітку, наче нічого й не сталося. На моє здивування, за кілька хвилин тварюка почала рухатись. Після цього вона прожила ще два щасливих роки. Ніхто так і не дізнався про наші з нею пригоди на швидкості.